Доброго дня, любі діти! Запрошую вас на цікаве заняття. Пропоную вам відгадати загадку. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима, вірно, пора року, яка зараз у нас з вами. Дітки, а як ми ласкаво називаємо зиму? Так, зимонька. Адже зима – це не тільки лютий холод, мороз, завірюхи. Зима – це ще й веселі розваги. Всі ви дуже полюбляєте взимку кататись на санчатах, грати в сніжки, з'їжджати з гірок. А у які ще ігри можна грати зі снігом? Відгадайте загадку. Я істота не жива, я істота снігова. Сніжних кульок я складаюсь, діток потішаю. Вірно, сніговичок. Коли трішки теплішає, сонечко стає добрішим, а сніжок м'якішим, кожен із вас хоче побавитися снігом і зліпити з нього сніговичка. Ось і до нас завітав сніговик. Він дуже зрадів, що його нарешті зліпили. Діти, погляньте на картинку. Із чого складається наш сніговичок? На яку геометричну фігуру схожі снігові кулі? І чи однакового вони розміру, чи різні? Вірно, кулі нашого сніговичка схожі на фігуру круг, і всі вони мають різний розмір. Ось до нас завітала ще одна гостя. А щоб дізнатись, хто вона, відгадаймо загадку. Я завжди у всякі дні все стою в однім вбранні, і свитинку ту, що маю, взимку й влітку не скидаю. Так, це ялинка. Погляньте на картинку. На яку фігуру схожі її елементи? Вірно, на трикутники. І вони теж мають різний розмір. Діти, зараз ми з вами зробимо аплікацію зимової галявини, на якій і познайомимо нашого сніговика з ялинкою, аби вони не сумували. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Вітер дує, завиває, в лісі деревця гойдає, зима холодна наступає і шубку зайченя міняє. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Щоб ялинку прикрашати, треба кульки гарні взяти. Гірлянди яскраві усюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. Щоб сніговичка зробити, треба кульку нам зліпити. Молодці, діти! Тож приступимо до роботи. Нам знадобиться кольоровий папір блакитного кольору для нашої основи, три кружечки білого кольору різних за розміром для сніговичка Три трикутнички зеленого кольору для ялинки, серветка, клей та фломастери, аби домалювати всі необхідні елементи нашій ялинці та сніговичку. Для сніговичка беремо великий круг, змащуємо його клеєм. Кладемо донизу і притискаємо. Потім беремо середній круг, також змащуємо клеєм і приклеюємо його над великим нашим кругом. І маленький круг, це буде голова нашого сніговика. Те ж саме робимо і з елементами ялинки. Беремо великий трикутничок і приклеюємо знизу. Далі середній і маленький. Візьмемо серветочку, гарненько притиснемо, аби прибрати залишки клею. Так. Тепер беремо фломастери для ялиночки, домалюємо її стовбур коричневим кольором. Нашому сніговичку ніс морквинку, очі, гарну посмішку веселу, гудзики. Так, ще можна зробити ручки і ніжки. І щоб наша галявинка була дійсно зимовою, домалюємо сюди сніжинок і трошки сніжку. Ось така гарна галявина у нас із вами вийшла. Сподіваюсь, вам сподобалась наша сьогоднішня зустріч. Бажаю вам успіху та до нових зустрічей!